Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. Сьогодні ми з вами приготуємо мармурове печиво. Цей рецепт був дуже популярний років, певно, 5 тому. А готувати я його почала, напевно, ще швидше, ще на ярмарку продавали. Отже, починаємо з того, що трішки збиваємо наше яєчка з цукром. Багато збивати не треба. Так, трішки збили так, щоб з'єдналася маса. Тоді беремо, тут у мене розтоплене масло і шоколад. Добре перемішуємо, щоб наш шоколад розчинився. Я його підігріла імпульсами у мікрохвильовій печі. Ось, у мене вже є. Так, вливаємо сюди. Тільки дивіться, щоб не було гаряче, бо тоді у вас шоколад звернеться. І перемішуємо нашу масу. Так, сюди у мене всипаємо какао, розпушувач і мука. Усе просіяла, тільки у мене вийшло окремо, а ви собі просієте і зразу ще перемішайте. У мене вийде поступово. І замішуємо тісто. До повного об'єднання. Після об'єднання усіх інгредієнтів у мене вийшла ось така маса. Тепер закриваємо харчовою плівкою. Можете собі кульку, я закриваю просто зверху харчовою плівкою. І ставимо на 1 годину в холодильник для того, щоб наше масло ствердло, щоб ми могли робити гарно кульки. Ось так і на годину в холодильник. Одна година вже пройшла. Ось так в мене виглядає тісто. Взяла цукрову пудру, собі в таку глибоку тарілочку, щоб було зручніше, і ложкою. Ложкою набираю тісто. Руки чисті, думаю, ви розумієте це. Роблю кульку, гарну таку кульку. Тепер добре її обмокую в цукрову пудру. І викладаю.
Печенька будуть невеличкі. Якщо хочете більші, то просто робити більші кульки. У мене буде невеликий, я думаю, вийде з тіста десь 15 штук. Бажано робити всі одинакові. У мене вийшли дві різних. Бажано робити всі одинакові, щоб потім у вас вони всі разом спеклися. Саме краще це відважувати по грамах, щоб у вас були менш-більш одинакові. Я думаю, що одна кулька десь би мала мати 40 грам. Так, добре обваляли. Так, на відстані одна від другої. До речі, на це печиво був дуже такий тренд пекти дуже довгий час. І бачила, що, років десь 8 тому. І бачила, що знову відновився 3 роки. Тож, давайте ми теж зробимо його трендовим. Усі, хто має канали, або просто вдома, хто собі готує, давайте почнемо готувати, знімати, викладати і зробимо знов трендовим. Так, щоб печиво, якщо залишимо ось таке, то вони будуть такі маленькі, ніби горбаті. Печиво вже спечене, аромат стоїть дуже і дуже сильний такого шоколаду, дуже смачно в повітрі. Печиво теж дуже смачне, шоколадне печиво, це брауні таке, дуже смачно, випікайте, діліться у коментарях, чи пекли, скидайте ваші фотографії, позначайте мене, якщо, звичайно, в Ютубі можна. До речі, чи є така функція, чи можна мене позначити. Усім дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєтеся, дякую, що коментуєте, лайкаєте, поширюєте. Усіх вас люблю, мир з нами!